Коронавірус нікуди не зник. Хоча захворюваність на цю недугу у порівнянні з попередніми роками знизилася, в інфекційне відділення Тернополя надалі продовжують поступати хворі на цей вірус.
У нас на лікуванні з коронавірусом перебуває сім хворих, поступила восьма пацієнтка. Контингент пацієнтів зазвичай старші, шістдесят п'ять плюс. Пацієнти, які, бачите, не потребують на даний момент кисневої підтримки, хоча е, поточним киснем, тобто забезпеченням організму додатковим киснем у вигляді потоку через маску, ми користуємося.
Інфекційне відділення міської лікарні швидкої допомоги розраховане на сорок п'ять ліжкомісць. Медики розповідають, що у найважчі місяці минулих років тут перебувало понад шістдесят пацієнтів. Під палати переробляли навіть учбові кімнати. Зараз такого ажіотажу немає, а ті люди, які лікуються стаціонарно, мають важкі супутні хвороби.
Пацієнт, який лікувався в хірургічному відділенні з приводу кровотечі, на фоні якої під'єднався ковід, і готуємо зараз до переливання крові, поповнення організму еритроцитами. Двоє пацієнтів лікуються із інсультами різного періоду.
За кожним пацієнтом ретельно доглядають медсестри, перевіряють крапельниці, проводять уколи. Рідних в інфекційне відділення не пускають, тому все лягає на плечі молодшого медичного персоналу.
Ставимо системи, так, доглядаємо, там, підтримуємо, призначення лікаря виконуємо, так, маніпуляції різні. Ну, все, що назначають лікарі, то ми виконуємо.
Однак лікарі стверджують, теперішня ситуація з захворюваністю на коронавірус не до порівняння до тієї, що була в минулі роки. Кількість захворілих невелика, а от епідеміологи кажуть, що раніше прогнозували на цю зиму і весну незначний ріст. Лише за попередній тиждень захворіло понад сімсот жителів області.
За звітний восьмий тиждень зареєстровано сімсот два випадки ковід дев'ятнадцять проти чотириста сорока п'яти випадків за попередній сьомий тиждень. Відмічається ріст захворюваності на п'ятдесят сім і вісім відсотків. Бачимо, що дещо є ріст, бачимо, що в абсолютних цифрах також реєструється більша кількість випадків захворювання. Ну, це закономірно, це є це наш прогноз, про який ми говорили кінець лютого, початок березня.
Нещодавно в області зафіксували і перший випадок захворювання на новий штам коронавірусу «Кракен». Клініка нового підвиду набагато легша.
Це чоловік сорока восьми років, житель міста Тернопіль, Тернопіль, двічі щеплений, але ще у двадцять першому році, тобто все-таки імунітет в нього був здобутий. Це легкий перебіг, короткий інкубаційний період, незначне підвищення температури і незначний період часу підвищення температури, це сухий тривалий кашель, Болі в м'язах, головні болі.
Переважно хворіють дорослі та люди постаршого віку, а діти – рідше. Також зафіксували і тридцять випадків коронавірусу серед медиків. За два останні тижні в області померло три людини від наслідків коронавірусу. Епідеміологи прогнозують, що за два тижні вже почнеться зниження захворюваності.